Розповідь про князя Аскольда. Аскольд – напівлегендарний варязький київський князь, засновник Київського князівства на Дніпрівщині. Роки правління 830 по 882. Згадується в повісті минулих літ, по одній із версій правив разом із Діром. Здійснив у 860 році похід на Царгород. За візантійськими джерелами прийняв хрещення близько 867 року, можливо, з певною кількістю дружників. Є чутки з Никоновського літопису, воював з волинськими болгарами та печенігами. У православній церкві України прославлений як мученик. З князем пов'язують так званий літопис Аскольда. У 860 році очолив перший задокументований похід на Русі на Константинополь, столицю Візантії. Аскольд воював не лише з візантійцями. У літописі є відомості про його походи проти уличів і печенігів. За літописними відомостями володів полянами і намагався підпорядкувати владі Києва племені князівства древлян, сіверян, уличів, полочан та кривичів. Після походу на Константинополь охрестився і здійснив у 860-х роках перше хрещення Русі. Звільнив полян від сплати данини хозарам. За правління князя Аскольда Київське князівство досягло розвитку та міжнародного визнання. Перетворилося на етнокультурний, політичний, соціальний осередок, навколо якого наприкінці IV століття сформувалася загальноруська держава. Дякую за увагу. Автор презентації Тірон Єлизавета.